Невеличкий огляд. Двигунчик Parsun 3.6 в ідеальному стані. Взагалі не знищений. Стоїть в мене на лодці Колібрі 300, балони 42. Працює досить гарно. Лодку витягує супер. Потужності йому вистачає. Передачі вперед та нейтраль. Зараз покажу, як він запускається. Запускається супер. Включаємо передачу вперед. На холостих оборотах працює гарно. Розганяється. 2 секунди і виводить лодку трьохметрову на гліс. Дуже гарно реагує на газ. Зразу підриває класно. Заглушив на передачі. Ставимо на нейтраль. Показую знову, як заводиться. Ставимо передачу. Використовую я суто його на тролінг. Дуже тихесенький. Розхід палива дуже низький. Ну, стан майже нового. Там, можливо, якась малесенька потертість від перевозки. Але так нічого не кручено, нічого не роблено. Масло зливається тільки оригінальне Parsun. Хто знає, синє. Все на місці. Ось в такому стані він. Даже видно по фарбі, що не зношений. А, ще не показав, що охолодження гарно працює.
Охолодження гарно працює. Кого цікавить, власник, думаю, буде задоволений. В використанні в мене були ще мотори Parsun 2.6, Fisher 2.5. Вони непогані мотори, але досить гучні. По витратах палива майже те саме, що цей. Цей набагато швидший. І плюс в тому, що є нейтраль і передача вперед, що не потрібно кожен раз глушити мотор. Щоб завести його на холодну, витягується підсос. Ручку газу можна на мінімум, не потрібно додати. Відкручується подача кисню в бак і тягнете на себе. В мене, в принципі, він заводиться завжди з першого, максимум з другого разу. Навіть якщо в машині лежить і перевозив. Головне, коли поставили на лодку,